Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Чехословаччину на шляху комунізму. Спробуємо механіки і поглянемо, як почуває себе країна. Спочатку ми маємо дуже велику армію порівняно з нашими сусідами та не дуже щоб погану промисловість. На самий початок це дуже добре. Беремо дослідження, як завжди, і йдемо по лінії фокусів. В першу чергу, що ми робимо, це зразу нападаємо на наших сусідів, поки в них слабка армія, тому що Третій рейх вторгнеться і нам буде взагалі погано. Потрібно захистити свої рубежі. І беремо фокус на промисловість. Заходимо в Австрію. В Австрії ніякого спротиву ми майже не зустрічаємо. Всі дивізії, які у них були, ми одразу ж робимо котел. І єдине, що нам залишилось, це просто пройтись по їхній території, і це все. Австрія для нас загрози ніякої не несе. Розставляємо літаки на всяк випадок і просто закриваємо котли і біжимо по їхнім містам. І одразу ж капітулюємо. Робимо маріонетку, тому що анексувати ми фронт з Третім рейхом просто не потягнемо. Хоча б маріонетка хоч може свої дивізії зробить. І готуємось до нападу на Угорщину. Як тільки буде оправдання, зразу нападаємо. Як і з Австрією, тут швидко намагаємось котлити всі дивізії. Немала частина була оточена. І продовжуємо йти до Будапешту. Все йде доволі добре. Та і та Угорщина, це можна сказати, як Австрія. Великого спротиву не буде. Армія доволі сильна. І починаємо йти по лінії фокусів на укріплення. Готуватись к війні прийдеться. Угорщину ми анексуємо, бо кордону з Третім рейхом немає. Ну, по крайній мірі, щас його немає. І розставляємо дивізії на кордоні. І починаємо будувати далі укріплення. Обов'язково. А також нам головне якомога швидше перекотитись в комунізм і вступити в Комінтерн, щоб хоча б Радянський Союз хоч якось зміг нам допомогти або хоча б не капітулювати і не здатись. Хоча б. І просто продовжуємо збільшувати армію. Це, можна сказати, обов'язково, тому що у нас армія, можна сказати, як армія Третього рейху, але цього недостатньо.
Треба більше. В Комінтерн ми все ж таки вступаємо. Вже добре. Лише погано те, що Радянський Союз кордону з нами не має, тому дивізії підвести він не зможе. Також головне, щоб в Радянському Союзі не почалась громадянська війна. Це нам взагалі не треба. А також чогось Швейцарія відібрала Фольксген у Австрії. Без нашого спросу. Залишилось тільки сподіватися, що всю Австрію вона не поглине. Тому що буде ну якось ну так собі взагалі. Ідемо по дослідженням і готуємось до вторження Третього рейху. І розставляємо літаки, будуємо укріплення, будуємо заводи і все в такому дусі. Потроху, потихенечку, все це в нас робиться. Вже перекочуємось ми в комунізм. Тепер країна називається Чехословацький Союз. А в Радянському Союзі, як назло, все ж таки вспихує громадянська війна. Залишилось тільки сподіватись, що вони швидко подавлять і все буде добре. Будемо сподіватись. На всяк випадок, щоб Австрія від нас не звільнилась, беремо у неї всі дивізії. І це буде як наша наступальна армія. А обороняючуюся армію ми потроху збільшимо. Покращуємо дивізії, додаємо арту, і Третій рейх вже требує Судетську область. Він об'являє нам війну, і починається. Починається світова війна, можна сказати. Намагаємось стримати якомога сильніше. Якомога. І тут до нас ще й приєднується Румунія з Францією. Але сталося погано, Третій рейх ще й Австрії війну оголосив. Дуже погано, нам потрібно нову лінію оборони будувати навколо Праги та Брно. Тому що такий фронт ми не потягнемо. Прийдеться здати Угорщину та Словаччину, а також Закарпаття. І намагаємось стримати хоч якось. Ще залишилась надія на Румунію. А Радянський Союз, до речі, з Альянсу вийшов. Або від нас відрекся, незрозуміло. Тому єдина надія тільки на Францію та Румунію. Намагаємось тримати оборону, але все йде дуже тяжко. Третьому рейху все ж таки вдається пробивати нашу оборону. Тому що як-не-як, але дивізій більше, та й літаки сильніше. Приходиться відступати. Але все ж таки повної капітуляції не проходить. А тут ще до Третього рейху Велика Британія в альянс вступила. Тільки дивно, що нейтрали або монархісти роблять з фашистами.
Дивно. Ну, що поробиш? Якось так зробилось, незрозуміло. Добре хоча б, що домініони відійшли. А тут Румунія звільняє Будапешт, наш нарешті, і ми намагаємось вже контратакувати. Тому що і так просиділи в обороні доволі так довго. Поки Румунія там атакує, ми теж спробуємо вибити їх хоча б за річку. Нам це вдається. Ледве-ледве. Також пробуємо ще зробити ще й свій котел. Але, на жаль, нам цього не вдається зробити. На жаль. Тоді поки що оборона. Тоді хоча б спробуємо вибити їхню провінцію, якщо не вдалося її в котел взяти. Все ж таки укріплення нашими вони користуються, як назло. Але хоча б фронт ми вирівняли вже краще. Румунія вже звільняє Братиславу. Тому якщо вона звільнить, з'єднається з нами, то ми зможемо їх окружити. Там ще й Литва дуже гарно контратакує, а французи в Африці теж тримаються. Загалом дуже добре. Ще, до речі, до нас приєдналась Італія. Теж добре. Світова війна по повній програмі. А Ефіопії ми відправляємо деякі спорядження, щоб вони хоча б, може, з італіянців послали. І вже хоч легше буде. Румуни з нами з'єднаються. Ну, ми теж цьому поспособствували. І намагаємось от так якось пробитись. На жаль, не виходить. Румунія також ще котли робить. І в Альпах, і в Угорщині. А Великобританія кожен раз пробує висаджуватись во Францію. Таких висадок ще буде багато, дуже багато, але всіх ми їх відбиваємо. Ми ж, в свою чергу, намагаємось контратакувати під Лінцом. Проводимо контрнаступ і б'ємося. Дуже довго, але все ж таки не безнадійно. І нам це вдається. Закриваємо ще котел і відправляємо війська в Угорщину. Тому що той котел, який Румунія створила, чомусь вона його закривати не хоче. Ну, якщо не хоче, то ми самотужки це зробимо. На жаль, тепер через Угорщину, через озеро Балатон прийти ми не можемо. Але той котел ми закриваємо і робимо новий котел в Прешові. Добре. І також його закриваємо. Там ще полягло немало дивізій. А також прориваємось також там, де ми спочатку і запланували прориватись. І докотлимо ці всі дивізії, тоді ми зможемо вже нормальним фронтом до них там все наступати.
Б'ємося в гори, можна так сказати, і нам це вдається. Закриваємо теж котел. А тим часом у Франції, Італії якось справи йдуть гірше. Ми намагаємось наступати всім фронтом, але також невдало. А тим часом Третій рейх оголосив війну Польщі. Це дуже добре. Він точно цього не витримає. Якщо до цього ми його котлили, то зараз точно кінець. І починаємо через всякі такі пробоїни прориватись якомога далі. Литва теж впоралась з Прибалтикою, закрили Кенігсберг. А Італія з Францією здають позиції. Нам треба якомога швидше Третій рейх капітулювати. І прориваємось через неукріплені райони, тому що дивізію Третього рейху вже бракує. Робимо велике оточення. Та в грудні Берлін вже падає. Ми заходимо в Берлін. А згодом і вся Німеччина капітулює. Залишилось тепер швидко закрити ці міні-котли, захопити Данію і звільнити Францію з Італією, тому що поки ми Третій рейх капітулювали, вони здались. Ну добре, хоч здались зараз, а не потім. Лінію Мажино дуже добре, що ми встигаємо пройти, бо британці не встигли там окопатись. Далі проходимо швидко, звільняємо Париж і йдемо до Гавра. Теж робиться там котел, знищуються дивізії. І в ітогі ця фашистська Франція капітулює. І ще декілька, дуже так, немало дивізій ми капітулюємо. Також в цей же час намагаємось далі збільшувати і укріплювати армію. Додаємо артилерію, саперку збільшуємо якомога як можна. В цей же час відправляємо нашу армію в Африку, тому що в Британію висадитись ми не можемо, а так хоча б туди. Розділяємо нашу армію також. Одна частина піде на південь, беремо Хартум, а інша частина йде по півночі. Південна частина вже дуже гарно ми просунулась, все йде добре, але чим далі ми йдемо, тим гірше снабження. Ми вже на півночі заходимо в Туніс. До цього ми ще робимо багато оточень, армію їхню знищуємо. І заходимо вже в Алжир. Але в Алжирі вже застигли наступ і пробитись взагалі ніяк не виходить. Наступ по всій лінії фронту ніяких особливих успіхів нам не дає. Лише одну провінцію відбили. І це якийсь вже починається застій. Ми намагаємось розрізати Великобританію, але там ще й присутні японські дивізії, які ми пробити взагалі не можемо. По неясній мені причині.
Але все ж таки хоч якось намагаємось пробивати, і нам вдалося пробитись в Еритрею. Тому що, по-перше, там і снабження доволі краще, та й дивізії менше. Оточуємо в Еритреї війська, а також в Алжирі французи висадились, і там в Алжирі з'являється котел, який ми закриваємо. В Еритреї та в Ефіопії теж потихрішечки закриваємо котли. Та в Алжирі дуже така велика, мабуть, ціла армія, якщо подрахувати всіх дивізій, там точно померла. Ми намагаємось зробити ще ВДВшників, тому що кораблі ми точно не зробимо, в Великобританію ми не висадимося. А так, можливо, ВДВшники. Але все ж таки, якщо так подумати, то, в принципі, все. В Британію, навіть якщо ВДВшники зможуть висадитись, то там 100% буде багато дивізій, а ще й прибудуть японські і решта дивізій, які нас виб'ють дуже просто. В Японію висадитись ми також не зможемо, там аналогічна ситуація. Та ще й там Японія СРСР тисне. Далі, до Владивостока. Тому це застій. В Африці ми теж пробитись не можемо. Снабження там нема, будувати його довго, поки ми його побудуємо, там ще дивізії прийдуть. І на цьому можна сказати, що все. Далі грати немає ніякого смисла. І на цьому я закінчую це проходження. Дякую всім, хто додивився до кінця. Гарного дня, всім до побачення!